Шановні глядачі, шановні підписники, радий вас вітати. Сьогодні вам розповім таку тему, скільки коштує обслуговування мого будинку. Будинок у мене величенький, 120 квадратів. Хто слідкує за мною давно, той знає, той бачив моє відео. Часто показую, розповідаю, як роблю ремонт, що скільки коштує. Сьогодні вам розповім, скільки коштує моя комуналка. Отже, найдорожче, почнемо з найдорожчого, це замовлення дров, тому що я топлю дровами. Від газового котла я відмовився в тому році. Мені набагато дешевше отоплювати дровами, тим паче, що зараз я перейшов на отоплення голками. Голки збираю в лісі, у мене ліс поряд. Зараз покажу, як воно виглядає. Шановні, щоб було зрозуміло, що я не брешу, вон, ось тут вже починається ліс. То буквально туди 500 метрів. Тобто ліс у мене поряд, мені простіше поїхати, набрати ті голки, тим паче, що я все рівно, коли їду до міста, там скуплятися, продукти брати, там чи малого на заняття везу, мені все рівно потрібно проїхати той ліс. Тому я, проїжджаючи ліс, набираю ті голочки. Мені 10 хвилин, там 10-15 хвилин вистачає, щоб набрати голок на день, отопити, будь ласка. У мене котел шахтного горіння, добре працює. В будинку у мене завжди 23 градуси. Це за рахунок тих голок. Зараз трошки їх перемішую з дровами, тому що мені так порадили підписники. Дійсно воно допомагає. В будинку дуже комфортно і дуже-дуже економно. Я думаю, ці дрова у мене залишаться навіть на наступну зиму, а тут у мене приблизно 3 куби, скажімо так. Отже, ось так от отаплюємо гілочки, голочки вірніше. Підсушуємо. Ось так я придумав, у мене є такі ящики. Те, що я показував також у минулих своїх відео. Нічого важкого, але тепер перейшли повністю майже на отоплення на голках. Ну, тут також потрапляє і кора, і ось шишечки мені за шишки також писали. Ну, то я спробую з ялинок. У мене є в знайомого ялинки. От я спробую на них отаплювати. Котел дуже гарно гріється. Зараз от на котлі в мене 60, майже 65 градусів. Спочатку розтоплюю котел на дровах, зараз буду, коли гарно розгориться, закидувати голочки. Отже, за дрова 12 тисяч гривень, за світло друга сума 5815 гривень. Ну, тобто майже 6 тисяч гривень. Як мені здається, в принципі, це багатенько, дороговато. Але я, в принципі, спілкувався з товаришами, які живуть в квартирах, то сума набігає майже така сама. Зараз взагалі не вмикаю. В мене є тепла підлога, я зробив теплу підлогу у вітальні, у в кухні та в ванній кімнаті. Зробив теплу підлогу від електроенергії, але я зараз її взагалі не вмикаю, тому що в тому році, якщо пам'ятаєте, вона дуже здорожчала, а я робив цю теплу підлогу ще якраз перед тим періодом, коли вона здорожчала. Тому зараз взагалі нею не користуюся. Сподіваюсь, колись встановити сонячні панелі, та потім вже буду користуватися. Так. За газ. У мене газова колонка, газова пічка на 5 комфорок, все офіційно, бо дехто там писав, а ти її там офіційно встановлював чи ні. У мене все офіційно. Газова колонка, газова пічка на 5 комфорок. За газ мені за рік набігло 2402 гривні. Тобто сума, ну, взагалі, як порівнювати з іншими сумами, що я заплатив, то доволі така невелика. Так, за розподіл газу в цьому році мені перерахували, тому що коли я купував будинок, в будинку отоплювали газом. За місяць ми платили, коли купили будинок, 700 гривень, там за рік набігало, скільки виходить, 8400 за рік ми оплачували, тому що перераховують і на цілий рік рахують. І літом ти так платиш, і взимку, і восени. Отже, за розподіл газу 759 гривень, ця сума мене влаштовує. Там за місяць, в принципі, я виплачую 63-64 гривні. Ось такі суми набігають. Не знаю, в цьому році, можливо, будуть перераховувати, але поки що плачу по-старому 63-64 гривні. Мене це влаштовує, сподіваюся, вона також не буде дорожчати, тому що обіцяли, що з 1 січня має здорожчати. Але поки що платимо за старими тарифами. Так, за що платимо, в принципі, найбільше? Це за світло, ну, за дрова я сказав, що ми їх замовили. За світло за що платимо? Це в мене телевізор, у мене величенький телевізор, брали все в кредит, брали все офіційно, щоб хто там не думав та не казав. Також холодильник брали та пральну машину. Холодильник з пральною машиною брали разом, брали також кредит. Там якось взяли так на півроку, трошки не розрахували, суму дуже велику потрібно було виплачувати, але, слава Богу, вже все виплатили. Пральна машина у мене йде одразу з сушкою. Ну, тому, в принципі, це скажімо так, найосновні суми, за які надходять нам надходження за сплату електроенергії. Також у мене багато інструментів електро, я постійно тут працюю, постійно щось будую. Зараз, можливо, не так активно, тому що зараз зима, все рівно ти на дворі нічого не будеш робити, стяжку не будеш заливати. Ну таке. А ті три кімнати, які в мене залишилися, також планую багато там що зробити, але поки що відкладаю фінанси, тому що там потрібно буде дуже-дуже багато вкласти грошей, хоча в мене вже все зроблено, скажімо так, чорнові роботи, стяжка залита. Дуже важко було ту стяжку заливати, але нічого страшного, впорався. За одне літо тоді я залив 120 квадратів, це все вручну. Був у мене такий період важкуватий.
Там навіть не те, що за одне літо, там за півтора місяці впорався. Ну, якось так потрібно було залити. Тому і за той місяць мені, в принципі, приходило там 1500, майже 1600 гривень. Тому що дуже багато. У мене навіть не міксер, є такий міксер спеціальний, я перфоратором все це крутив, все це робив, все заливав. Якщо цікаво, зайдіть, будь ласка, подивіться, хто не бачив. Підтримайте, поставивши вподобайку. Отже, друзі, якось так. Всім дякую за перегляд, дякую за ваші коментарі, за те, що підтримуєте мене, за ваші вподобайки. Зустрінемося в наступному відео, в наступних відео. Знову буду щось будувати, щось розповідати. Сподіваюсь, буде цікаво. Всім дякую, па-па.